Продати за мільярд гривень. Йдеться про будівлю на Майдані Незалежності. Про це повідомив очільник фонду державного майна Віталій Коваль в інтерв'ю виданню «Майнд». Процедура оцінки готелю вже завершена і на продаж його планують виставити влітку. За словами посадовця, поки готується аукціон і на будівлю є попит. Щоправда, боргів у готеля «Україна» теж чимало, аж 45 мільйонів. Інтерес до споруди є з боку не лише українців, а й іноземних операторів. Усього в планах фонду держмайна заробити за цей рік від приватизації понад 4 мільярди гривень. І голова фонду держмайна України Віталій Коваль долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий день вам, пане Віталію.
Доброго дня.
Отже, говоримо ми про те, що стартова ціна готелю «Україна» буде 1 мільярд гривень. А до якого рівня вона загалом може зрости в процесі, в перспективі?
Стартова ціна буде трохи більше мільярда, якщо бути точнішим, мільярд і 40 мільйонів. І вона може вирости до можливості наших потенційних інвесторів. Сьогодні перший квартал приватизації 2024 року показує, що середнє зростання цін на предмети аукціонів, на об'єкти – це більше 2,2 рази. Це в середньому. Тобто ми очікуємо, що така перлина, як готель «Україна», точно буде цікава інвестору і ціна може зрости в рази. Тим більше, що об'єкт дуже достойний. На початку сюжету я почув про борг 45 мільйонів. Скажу, що навіть в цей момент борг зменшується, тому що готель оживає. Дійсно, були моменти, коли в зв'язку з широкомасштабною агресією не працював певний час на комерційній основі готель, тому накопились борги, але постійно борги зменшуються і впевнений, що новий інвестор знайде ту бізнес-модель і знову готель «Україна» заграє новому сяйві.
А, до речі, щодо боргів, про які ви згадали, поясніть, будь ласка, процедуру. Новий власник має сплатити суму за готель, плюс додатково ось ці борги, які має готель, чи от, власне, вони вже входять в суму продажу?
Ні, в інформаційному повідомленні прописується сума боргів. Новий власник має зобов'язання погасити борги перед бюджетом та зі сплати заробітної плати. Інші борги комерційні, вони зазвичай або реструктуризуються, або також, якщо є можливість, новим власником сплачуються, або в судовому порядку оскаржуються. Так як порівняно до суми продажу борги невеликі, назвемо це так, були місяці, коли цей готель заробляв десятки мільйонів на місяць, тому ми не бачимо в цьому факторі наявності боргів, якихось проблем для успішної приватизації. Головне, що буде збережений профіль даного активу, це буде точно готель, і будуть збережені соціальні гарантії працівників. І нагадаю, що по умовам приватизації 6 місяців новий власник не має права звільняти працівників, які працюють на даному об'єкті.
Угу. А після 6 місяців вони ж можуть опинитися на вулиці.
Ну, якщо купують такий потужний об'єкт, то не для того, щоб зупинити його, а робоча сила, кваліфіковані кадри точно потрібні будуть новому власнику. Я впевнений, що по прикладу інших об'єктів, які пішли на приватизацію, персонал буде влаштований. І приватизація – це не щось погане і не кінець маршруту життя. Це навпаки точка росту і це перенародження нового бізнесу. Нагадаю, що 1 гривня від продажу активів на приватизацію зазвичай за собою приводить 4 гривні приватних інвестицій. Тому впевнений, що готель «Україна» зможе отримати по праву 5 зірок, і це буде готель з прекрасними ресторанами, з видовими ресторанами, з локаціями для ентертейменту, можливо, якогось. Але це точно буде 363, а може навіть більше номерів, комфортних і таких знакових для відвідувачів столиці.
Ну от ви, пане Віталію, таку гарну перспективу малюєте, ну дуже насправді хочеться, аби воно так і сталося. Але тут поясніть, будь ласка, є якісь, не знаю, технічні умови до нового власника, аби в результаті, не знаю, там в цій споруді ми не побачили якесь її нецільове використання, аби там не з'явилось, не знаю, казино, багатоповерхівка і тому подібне. Тому що в громади в Києва, ну, є доволі часто побоювання стосовно такого.
В умовах приватизації буде чітка норма, що профіль діяльності буде збережений. Тобто це буде готель. Як він буде доповнений, це вже дійсно на фантазію, на креатив і на фінансові можливості нового власника. Тому що, нагадаю, це 22 тисячі квадратних метрів, це 363 номера і це 1,5 гектара землі в центрі столиці. Тому можна розширювати, можна доповнювати, робити певну реконструкцію, щоб це був готель нового формату, який буде приваблювати туристів і буде мати максимальну заповненість, тому що такого іншого місця в центрі Києва точно вже немає. І ми це відчуваємо по тому жвавому інтересу від потенційних інвесторів.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи принципово фонду державного майна, хто, власне, буде наступним власником ось цього готелю, чи перевіряються, не знаю, якось там бекграунд, історія тих, хто буде допущений до аукціону?
Звичайно, є певні процедури. Перше, нагадаю, що не мають права бути учасниками і купити такі об'єкти особи санкційного переліку або дотичні до них юридичні особи. По-друге, при проведенні розрахунків обов'язково міжнародна організація, якщо це будуть закордонні, міжнародна організація ФАТФ слідкує за цим питанням. Тобто є така багаторівнева модель перевірки. І нам дуже важливо, щоб даний об'єкт, як це об'єкт великої приватизації, затверджує ці умови, вони будуть як постулат, тобто незмінні для виконання.
І наостанок, скажіть, будь ласка, чи є загалом проводити приватизацію під час війни, ну коли інвестиційна привабливість нашої держави якби не на надто високому рівні, і ми розуміємо, що це зумовлено воєнним станом, війною, постійними ракетними і шахедними атаками Росії?
Черговий раз скажу фразу, що сьогодні не час втрачати. Ми не маємо права, щоб державні об'єкти були пасивами для держави, нарощували збитки, приходили в такий неприйнятний запущений вид. Ми маємо мати ці об'єкти, які будуть джерелом для створення нових інвестицій, робочих місць та податків. Держава має отримувати податки від успішно діючого бізнесу. І чітко переконаний, що немає якоїсь ключової ролі чи стратегічного значення, наприклад, в готелях державної власності. Якщо державі потрібні будуть послуги з поселення в готелі, я впевнений, що держава ці послуги придбає в приватного бізнесу на більш якісному такому підґрунті ринкової економіки. Тому про те, що війна не час для приватизації, можу сказати відверто, що війна не час для втрати ресурсів. Перше, друге, квартал 24-го року перше показав, що ми б'ємо рекорд по кількості учасників в приватизаційних аукціонах. За даними площадки «Прозоро продажі», у нас середня кількість учасників в одному аукціоні 5,15, тобто більше 5 учасників в кожному аукціоні. Фактично це говорить про те, що інтерес бізнесу величезний, є об'єкти, які цікавлять інвесторів, і ці об'єкти стають тим новим диханням економіки країни. Тому і готель «Україна», і інші об'єкти – це точно будуть наші історії успіху.
Дуже цікаву тенденцію ви описуєте, пане Віталію. Вам дякуємо за роз'яснення, за те, що змогли, я сподіваюся, заспокоїти наших глядачів стосовно ось таких хвилюючих питань і за те, що все роз'яснили. Віталій Коваль, голова Фонду держмайна України, був із нами на зв'язку. І говорили ми про продаж готелю «Україна». Власне, планують це, з такої мінімальної ціни почати 1 мільярд гривень. Ну а власне там сподіваються, що ціна буде набагато більше. Рухаємось далі.